Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Схоже, Ірині Геращенко мало інфоприводів для піару, тому вона вирішила вигадати свою власну родзинку. Я, як прес-секретар президента Ющенка і уповноважена з мирного врегулювання президента Порошенка, свій ранок у 2005, 2006 і 2014, 2019 починала з моніторингу, і особи йшли за назвами, а не за образливими мітками, заявила вона. Проте є нюанс. Іра, ми не знали, що була посада з уповноваженої з мирного врегулювання Порошенка, що це за така вигадана посада, а ще цікавіше, чим ви там займались? Регулювали Петра? Тоді можна сказати, що з цим ви не справились, проте українці це запам'ятають та вийде хороший мем. А про образливі мітки взагалі смішно, наскільки вже немає за що зачепитись чи як. Варто зауважити, що Петро Порошенко також не відстає від різних методів піару, а тому оголосив геніальну промову. Ніколи ще слова Петра не звучали так достовірно. Поки вони там чубряться, блокують трибуну ВРУ і знімають Мар'яну, ллють лайно на вентилятор, ми робимо свою справу, сказав Сивочолий. Напевно, під свою справу він мав на увазі заробляємо кошти на облігаціях з бюджету воюючої країни і моральних компенсаціях від прикордонників, чи є ще щось, про що ніхто не знає. Дійсно, ми ж забули згадати, хто саме чубриться в Раді через Мар'яну Безуглу. Як відомо, постанову про звільнення Безуглої вимагали поставити в порядок денний і депутати з ЄС, а зокрема Геращенко. Вона була ж і серед тих, хто раніше блокував трибуну через це питання. Це що, виходить дружній вогонь заради піару чи як? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.